Кілерів ФСБ, які цього тижня вбили полковника СБУ Івана Воронича у Києві, ліквідовано. Як стало відомо, жінка і чоловік за завданням ФСБівського куратора довго, добре готували цей напад, довго стежили, вивчали локації, графік життя нашого спецпризначенця. Потім, отримавши координати схрону пістолета з глушником, нахабно серед білого дня випустили 5 куль у голову жертві. Намагалися залягти на дно на Київщині, але недооцінили можливості об'єднаної контррозвідувальної і правоохоронної систем. Критичні 6 годин гарячого сліду не були втрачені. Спецоперацію із пошуку особисто керував голова СБУ Василь Малюк, який був лаконічним. ФСБівські найманці чинили опір під час затримання, тож їх ліквідували. І останній неприкритий кадр із кілерами точно мав свого адресата.
Сьогодні вранці силами СБУ проводилося затримання агентурно-бойової групи ФСБ РФ. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані. Є єдина перспектива для ворога на території України – це, відповідно, смерть.
На жаль, ворогу вдалося підкрастися до справді досвідченого офіцера Центру спеціальних операцій «Альфа», елітного підрозділу, відповідального за купу болючих для росіян дій у сірій зоні. Наші співчуття рідним і колегам Івана Воронича. Служба безпеки здебільшого працює на випередження. 85% запланованих російських диверсій вдається запобігти. Недавно ми розказували про одну із таких дивовижних спецоперацій нашої контррозвідки. Тоді ФСБ цілий рік готувала вбивство засновника грузинського легіону Мамуки Мамулашвілі. Про цю неймовірну битву розвідок ви можете подивитися на сторінці ТСН Тижня у Ютубі за цим QR-кодом.